Український народ вже понад одинадцять років дає відсіч агресору і мужньо бореться за відновлення незалежності та територіальної цілісності України. Сьогодні ми зібралися, щоб подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять батьківщину, та вшанувати пам'ять героїв, які віддали найцінніше – своє життя за мирне небо в Україні. Небесне військо поповнили Саражинський Олексій Олександрович, двадцять два роки. Тіньков Іван Володимирович, тридцять один рік. Костюк Павло Степанович, сорок три роки. Гарбуза Юрій Миколайович, п'ятдесят років. Безпалько Сергій Юрійович, двадцять дев'ять років. Голембовський Владислав Вікторович, сорок шість років. Пастух Сергій Віталійович, тридцять три роки. Лазоренко Юрій Миколайович, п'ятдесят чотири роки. Глущенко Богдан Миколайович, тридцять вісім років. Ковтун Роман Вікторович, сорок чотири роки. Дикий Роман Володимирович, двадцять сім років. Івахненко Віталій Миколайович, сорок два роки. Глядченко Олександр Олександрович, сорок років. Давиденко Максим Васильович, тридцять шість років. Захід з нагоди відкриття Алеї Слави оголошується відкритим. Звучить гімн України у виконанні оркестру Національної гвардії України.
Майже чотирнадцять місяців тому він обійняв мене востаннє. І менше ніж за місяць вже востаннє обіймала його я. Ми розмовляли десь за півтори години до тої страшної миті, яка розділила моє життя на до та після. До, де ми мали міцну люблячу родину, виховували дітей, мали якісь плани на майбутнє. І після, коли частина мене померла разом з ним, а інша частина якось намагається жити. Колись він мені сказав, якщо зі мною що станеться, я знаю, ти зможеш, ти сильна. Вибач, я тебе підвела. Я намагаюся жити, бо я знаю, ти вірив у мене, що ти не пробачив би мені, якби я опустила руки. Часто кажуть, пройде час, стане легше. Неправда. Тому що в біль від втрати рідних людей немає терміну давності. Чим більше проходить часу з моменту останньої зустрічі, тим важче дихати. Знаєте, мені здається, що для таких, як я, війна не тому що звідти не повернулися найрідніші. І ця алея як страшне нагадування про те, що їх точно не буде. Тому що вони віддали своє життя за те, щоб далі жили наші діти. Вічна пам'ять.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас.
Шановна громадо, дорогі родини героїв. Сьогодні ми відкриваємо Алею Слави. Це місце, де пам'ять і біль переплітаються з вдячністю і героїзмом. Хай ця алея буде дорогою пам'яті. Хай кожен, хто проходитиме нею, завжди пам'ятає, що свобода, гідність, майбутнє не даються просто так. Вони виборюються, виборюються серцем. Не забувайте, що наші герої живі доти, доки ми пам'ятаємо про їх. Схилімо голови у шані і підіймімо дух у вдячності.